Сьогодні на Second Life RP вийшло нове хеллоуінське оновлення, в якому додали святковий івент. Суть івенту полягає в тому, щоб нафармити якомога більше цукерок. Самі ж цукерки можна отримувати різними способами. Перший спосіб полягає в виконанні двох щоденних завдань, які можна взяти в спеціальному магазині Хеллоуіну. В першому завданні вам треба буде зібратися на найвищу гору і забрати величезний гарбуз. За виконання цього завдання ви отримаєте 100 цукерок. Але будьте обережні, піднімаючись на гору, та краще не поспішайте, щоб не закінчити, як я. В другому ж завданні вам треба буде об'їхати 20 випадкових будинків та позабирати там цукерки. За виконання цього завдання ви отримаєте 200 цукерок. Також один раз в 6 годин, а саме в 2 години, 8 годин ранку, 14 годин і в 20 годин на мапі спавниться певна кількість гарбузів в різних місцях. Є два види гарбузів – великий та маленький. За збір маленького гарбуза можна отримати від 1 до 5 цукерочок, а за великого від 10 до 25. Ще 100 цукерок можна отримати, відігравши 300 хвилин на сервері. Також по 5 цукерочок ви будете отримувати кожен пейдей, якщо відіграли більше 30 хвилин. Ще, звичайно ж, цукерки можна буде отримати, відкриваючи новий хеллоуінський кейс в донаті. Також ви можете обміняти або придбати цукерки в інших гравців. Перейдемо до нагород, які можна отримати під час проходження хеллоуінського івенту. Ви можете відвідати магазин Хеллоуіну, де ви можете купити унікальні товари, які неможливо буде отримати після закінчення івенту. Там ви побачите купу одягу та два унікальних авто. Також за цукерки можна буде купити кейси, гроші та віпки. В новому ж кейсі можна буде вибити як цукерки, гроші, віпки і досвід, так і декілька гарних елементів одягу або ж два унікальних автомобілі. Івент триватиме до 12 листопада, тож поспішайте долучитися до його проходження та забрати крутезні призи. А якщо ви ще не граєте на Second Life, але хочете почати, при реєстрації рекомендую ввести мій промокод VARTER, який дасть вам непогані бонуси для старту гри. Ну а у мікрофону, як завжди, був Вартер. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you